Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Tiny Epic Вікінги. Це в нас незвична локалізація. По-перше, це перша локалізація української гри з серії Tiny Epic. Це відома серія тим, що вони всі однакового формату, ці ігри з серії Tiny Epic. І там всередині завжди дуже багато компонентів, при тому, що це малесенька коробочка, яка повністю забита компонентами, і там всередині повноцінна гра. І друге, що цікаво, що цю локалізацію разом зробили Ігрокіт і бівер геймс. І бівер геймс – це мій колега ютуб-блогер, який зайнявся і випустив локалізацію настолки. Це перша локалізована цим дуетом настільна гра. Давайте подивимося поближче. В нас тут маленький, tiny, але епічний area control в вікінгській тематиці. Тож давайте подивимося на правила цієї настолки, а потім я поділюся власними враженнями. І перед тим, як розповісти правила, я хочу вам розповісти про застосунок Diced. Це приємний застосунок, за допомогою якого можна вивчити правила до гри Tiny Epic Вікінги, якщо вас не лякає англійська мова. Там цей застосунок вас прям проводить про тому, що вам потрібно розкласти, куди, які дії зробити, в якому порядку і що вони позначають. Мені здається, що це такий неймовірний, цікавезний спосіб вивчити правила до настолки. Я вам раджу його спробувати. Тут в нас розклад на чотирьох гравців. В нас, як бачите, це така вже невеличкими компонентами, але епічна гра на контроль територій, де ми будемо боротися за руни і грати за різних вікінгів. Ми граємо три фази. Ось у нас жетон ворона рухається, наприкінці третьої фази буде підраховуватися переможні бали. Кожну фазу ми будемо розігрувати спочатку драфт, ми будемо драфтити картки. Після драфту ми будемо розігрувати дії, і після розіграшу всіх дій, коли всі розіграли всі дії, буде фаза кінця епохи, коли розігруються всякі фінальні дії. І наприкінці гри ми будемо отримувати переможні бали за контроль над рунами, от цими, які лежать на островах, ми будемо їх забирати собі. І також оці руни на картках будуть приносити вам переможні бали. Ось про це у нас є нагадування на цій картці. Також, крім рун, оцих особливих, які ми будемо використовувати, в нас ще є руни на картках, я вам їх покажу, але вони діють для того, щоб різні дії робити. А наприкінці гри рахуються тільки руни з островів і руни на цих картках. І також в нас ще є ресурси, і ми три ресурси – дерево, залізо і їжа, і ми їх будемо витрачати і набирати ось тут в себе на планшеті, відмічаючи кожен з них своєю плашкою. Максимум може бути сім, мінімум нуль, і якщо вам їх не вистачає, не можна їх витрачати. Тож, спочатку драфт карток. В першому раунді у нас тут намальовано, скільки ви карток отримаєте і в яку сторону їх передаєте. Кожен отримує по чотири картки. І що таке драфт? Ви дивитеся на свої чотири картки, що ви отримали, залишаєте одну собі і інші передаєте по стрілочці наліво. Таким чином, кожен в себе залишив одну картку і три картки передав.
наступному гравцеві. І тепер у вас вже одна картка залишилася, але вам прийшло тільки три картки. І ви з них собі одну залишаєте, інші дві передаєте наступному гравцеві. Так передаються всі картки. Вам прийшло дві картки, ви залишаєте собі одну і останню передаєте наступному гравцеві. І таким чином наприкінці до вас приходить четверта картка, і у вас залишається чотири картки. Але ви декілька подивилися і найкраще собі обрали, які вам більше підходять під вашу стратегію. Після того, як ви зробили драфт карток, ви починаєте вже робити дії з цих карток. І коли ви граєте картку перед собою, ви граєте її одним з двох варіантів. Або ось таку відкриту робите дію на ній, або у закриту, починаючи бій. Давайте я розповім про те, які бувають дії на картках, а вже потім розповім про бій. Перша дія – плавання. Я ось червоний. І в нас на полі є фьорди, вони розділені отакими полосками. І є острови. Ви, ось в мене тут на три рухається корабель, я можу порухатися один і потім запустити будь-який порт два. Або можу запустити в порт, де є поселення. Ну, я запливаю, наприклад, за, навіть за ці три, я можу одразу запустити сюди за один в це поселення. Наприклад, за три я міг би порухатись на один, два, три і запустити це поселення. Але для прикладу я ось заплив в це. Якби там був човен іншого гравця, я одразу б його випхав би до фьорду. Після цього я можу розмістити там своїх поселенців. Я можу там розмістити таку кількість поселенців, яка є не більшою, ніж дія плавання, яку я зараз робив. Тобто зараз я можу розмістити до трьох поселенців, але на кожного поселенця мені потрібно витратити одну їжу, тобто максимум два. Я ось витрачаю дві їжі і двох поселенців виставляю сюди на цей острів. Вони в цей момент починають контролювати цей острів, тому я отримую собі оцю руну. Вони контролюють цей острів, тому що тут мене більше всього. У мене ось тут два чуваки, вони дають мені дві одиниці контролю. Я е, контролюю цю руну. В той момент, коли я її отримую, той бог, який відповідає за цю руну, в цьому випадку це Тор, на ньому лежить ось е, ця позначка, він отримує плюс одну силу до своєї ярості за те, що хтось отримує руну. Якщо будуть забирати цю руну, також буде рости його показник. Кожен раз, коли ви приїжджаєте в якийсь порт за дію плавання, ви в цей момент можете висадити на берег своїх поселенців. Також, якщо ви зупинилися в порту, де є поселення, ви можете на нього зробити рейд. За це ви платите сталлю, і ціна рейду на селище в кожному раунді різна. В першому один, в другому два, третьому три. Я ось плачу одну сталь і забираю собі це поселення, цей жетон. Після того, як ви виконали основну дію, лідерську дію, ви можете виконати дію руни, якщо у вас є підходяща руна. Ось тут, якби в мене була руна С, а в мене тільки руна Н, то я б виконав би цю дію. В першому ось я розіграв картку і не виконую. Але наприкінці ходу Я можу, якщо хочу, розіграти ось це поселення. Я його можу розіграти в одну з цих локацій, я і граю туди і можу виконати дію, або до одного з цих богів для того, щоб його посилити. І в кожній з місцин, де ви розміщуєте поселення, максимум може бути стільки поселень, скільки гравців за столом, тобто зараз чотири. І я в перший гравець одразу хочу, в мене ось мало всього, я хочу собі зробити другу дію, яку я не пояснив, зібрати ресурси. Зібрати два ресурси. Я збираю ось дві їжі. Зібрав. Ходить наступний гравець, він, скоріш все, буде те саме робити першим ходом. Він також грає дію плавання, він зелений і робить, в принципі, все те саме. Сюди пришвартовується, витрачає дві їжі, в двох мужиків виставляє, забирає собі це, воно зростає на один, і він рейдить це селище за один, забирає його собі, але одразу не використовує. Третій гравець зробить те саме, тому що першою дією це, ну, вигідно зробити саме це. Його три, він робить один, два. Ось сюди він зарейдив. Виставляє одного вікінга за одну їжу і рейдить селище за один. Забирає собі, але дивіться, він отримав зараз оцю руну, за це Тор у нас прокачується. І в нього написано, що якщо у вас є така руна, то ви отримаєте додаткову дію. Ця дія означає, що ви можете обміняти будь-яку кількість одного ресурсу на будь-яку кількість інших ресурсів, але він цього не робить. І цей гравець ходить, він би зіграв дію отримати два ресурси. І отримав би там собі два ресурси. Показую наступні дії, які є. Ви вже бачили дію плавання. Друга дія – зібрати ресурси. Ви просто збираєте стільки ресурсів, скільки у вас написано. Я от зібрав би ще собі дві сталі. Наступна дія, яка існує – побудувати. У вас на ваших планшетах написані ціни того, що ви можете будувати. Ви можете будувати одну з двох будівель або один з трьох кораблів. Ви можете в будь-якому порядку їх будувати, але ж вигідніше більш дешеві. Вони будуються за дерево. У нас є кораблі з ціною два, три, чотири і дві будівлі з ціною п'ять і сім. І я ось, наприклад, витрачаю в цьому випадку два дерева і будую собі один корабель. Ви виставляєте його поруч з островом або фьордом, де ви присутні. При цьому кожен раз, коли ви будуєте корабель, він дає вам пасивно при зборі ресурсів додатково одну їжу, а кожен раз, коли ви будуєте оцей замок, то кожен раз при зборі ресурсів він дає вам один додатковий будь-який ресурс. Про це тут є нагадування. Храм дає вам присутність на острові, і він має силу чотири при контролі острова. Це вам дуже допомагає. Перша дія у нас була плавання, друга збір ресурсів, третя була побудувати. І четверту дію покажу. Четверта дія – погуляти. У нас синій гравець ходить, і, наприклад, в нього тут було два вікінги, він свій хід гуляє по оцій рисочці на один одним чуваком. Він ось погуляв і собі забрав ще оцю руну, тому що він тепер цей острів контролює. В цей момент виросла ось ця фрига. Це наші чотири основні дії, які бувають. Ви Плаваєте, ви саджаєте за плавання чуваків, потім ці чуваки там будують, ви можете будувати там, де є ваші чуваки, храми, збирають ресурси і потім ще гулять. Це основні дії. І також ви робите різноманітні дії вже за руни, якщо вони у вас є. Там повторюються ті самі дії, що ви вже зіграли, плюс ви можете або прибрати чуваків суперників, або походити своїми чуваками, або замками, або можна перемістити храми, або зіграти цю картку в бій. Про бій я вам ще не розповів. Далі є ще дія руни. Добрати одну картку в руку і скинути одну картку. І, здається, все. Ну і просто отримати ще можна додаткові ресурси. Причому і ваші руни, що у вас є, приносять вам руни, і кожна картка, яку ви зіграли, також приносить вам руни, але тільки на цей раунд. Тому вам треба на це дивитися, щоб у вас були підходящі руни під ті дії, які ви робите. Таким чином тут є цікавий такий момент планування. Тепер розкажу вам про бій. Якщо я починаю бій, то я викладаю картку ось так от у закриту. І я вибираю, за яку картку ми змагаємося. Я вибираю одну з карток, що знаходиться по бокам. Я вибрав, наприклад, ось цю картку. Той, хто переможе в цьому бою, отримує цю картку, і вона буде приносити оці дві руни наприкінці гри, і оці ресурси одразу. Це я роблю в свій хід. Наступний гравець в свій хід вирішує, чи приймає він участь у бою, і тоді також викладає картку закриту, чи відкриває картку і просто робить свою дію. Наприклад, цей гравець би отак от закриту виклав, а ці просто б зробили свої дії. І виходить, що я борюся тільки з цим гравцем. Ми вскриваємо картки, в нього сила два плюс кількість його рун С, в нього дві, С, в нього сила чотири, і в мене сила чотири. Це нічия. При нічиї вважається, що всі програли, цю картку ніхто не отримує, вона повертається, а всі, хто програли, отримують дари Вальхали. Але давайте я зіграв іншу картку, з мене п'ять плюс F, це п'ять плюс три, тобто вісім, я переміг. Якщо я перемагаю, я отримую цю картку, одразу отримую ці ресурси, я собі відмічаю раз, два, раз. І оцю картку закриту перед собою викладаю. І в мене може бути до трьох таких карток, і наприкінці гри вони будуть переносити переможні бали згідно з оцією табличкою. Гравець, який програв, втрачає цю картку, вона йому не буде переносити руну в цей раунд, вона скидається. І також той бог, чию руну зараз кинули, отримує лють, і ви за це активуєте силу бога. Кожен бог дає вам якийсь бонус за те, що ви потрапляєте в Вальгалу. Це круто. Ви е, воїн, який змагався. У-у-у! Наприклад, в цьому випадку відкривається верхня картка з колоди вікінгів, і ви можете виконати її лідерську дію та дію руни, ігноруючи комірку сили, і потім скинути. Тобто ви одразу відкриваєте картку і робите те, що на ній написано, якщо можете, виконуєте її дію. Тобто просто ви і в бою програли, але й отримали бонус. Фрея переміщує один з ваших поселенців з вашого планшету клану на будь-який острів. Тобто ви прям одразу народжуєте одного мужика кудись на поле.
І Тор, кожен інший гравець повинен видалити одного зі своїх поселенців з будь-якого острова, прибрати. І ці боги, їх тільки три, в коробці є ще три додаткових, це вони для різноманіття партій. Так у нас відбувається бій. Ще окремо хотів зазначити, що є деяка сила, за яку потрібно іноді платити сталю. Якщо ви можете заплатити, ви зобов'язані заплатити. І якщо ви не можете, то ви не приймаєте участі в бою з цією карткою і не програєте, тобто не отримаєте ніяких бонусів. Але тут є дуже сильні картки, наприклад, ось картка Астрід, силу дванадцять, але вам потрібно цілих дві сталі на неї витратити. Якщо ж ви пішли в бій, а всі інші гравці не вступили в бій, то ви не виграєте автоматично, ви б'єтеся проти верхньої картки колоди. І вони там за певними справами ще підсилюються. Якщо тому що кожна така картка, яка проти вас билася, вона залишається і підсилюють попередні картки. Ось такі в нас дії. Тобто ви ходите, ви саджаєте чуваків, збираєте ресурси, рухаєтесь ними і б'єтеся. І б'єтеся ви за додаткові руни. І ще ви тут граєте в контроль над цими островами. Ви рахуєте кожен раз, хто контролює острів. І якщо контроль над островом забирає у вас, наприклад, зелений сюди прийшов і побудував тут храм, в нього тут більше контроль. В той момент, коли в нього стає більше контролю, один мій чувак звідти прибирається, і руна з цього острову йому переходить. І за це виростає лють цього бога. Б'єтеся за контроль над островами, і кожний мужик ваш на острові дає одну силу, кожен храм дає чотири сили, а кожний пришвартований корабель дає дві сили. Але корабель сам по собі не може дати вам контроль над островом, потрібно, щоб там був або храм, або ваш поселенець, тільки тоді враховується корабель при рахунку сили. Наприкінці раунду всі картки, що ви розіграли, скидаються, рухається оцей ворон, ви набираєте нові картки і знову драфт. Так ви граєте три раунди, і наприкінці третього раунду, після того, як всі картки були зіграні, ви підраховуєте бали. Ви перегортаєте цю штуку, і у вас у кожного є своя штучка для підрахунку балів. У кого буде більш переможних балів, той перемагає. І при підрахунку балів для вас важлива лють кожного бога, тому що хто з них найсильніший люті, ті руни більше приносять, і е, за кожну руну, за перше місце, друге і третє, різну кількість балів приносять ці боги. Тобто у нас є три типи рун, і кожен з цих рун по-різному буде приносити балів, в залежності від того, який бог сильніший. Точно таким чином приносять е, бали і оці картки, тільки менше, згідно з цією табличкою. Що ви рахуєте, які у вас є картки наприкінці гри, кожен з них приносить бали, але згідно з тим, яка сила кожного з ваших богів. Ось, мені здається, що це усі правила. За компонентами. Тут основний бонус ігри, що тут бомбичні компоненти, дуже гарно якості картки, класне оформлення на картках. Усі картки, у них є свої імена і там гарні малюночки на них. Оці штуки у нас тут дерев'яні, і все таке малесеньке, і класними компонентами, і коробочка повністю забита. І проблема тут компонентів в тому, що коли їх дістали, звідти, то назад їх запхнути так, щоб коробочка закривалася, може бути важкувато. Але бонус цієї гри, наскільки ж круто вона використовує усі ці можливі компоненти, і дуже важко навіть уявити, що Ця повноцінна велика гра влізає в цю малесеньку коробочку, в яку зазвичай такого розміру у нас філери роблять, де просто одна колода карток. Проблема тут в тому, що тут є проблемні правила перший раз, тобто правила перші були надруковані з деякими помилками, по ним не так можна зручно їх читати. Але це тільки перша редакція, а потім правила були перероблені. Але за всіма іншими компонентами, за формою, це крутезна гра. Особливо мені реально подобається, наскільки круті ілюстрації на цих картках. І загалом ця нордична тема з цієї гри, вона прям віє, ці різні боги. Мені подобається, як це все виглядає. Тепер до моїх вражень. За тему, як я вже і сказав, мені це реально подобається. Мені цікавезна тема вікінгів, і мені подобається, що тут вона таке все дуже малесеньке і спрощене, але все ж таки тема відчувається, що ви тут і воюєте, і захоплюєте поселення, використовуєте їх, і приносите дари своїм богам, і вам важливо щось. Якщо ви програєте бою, ви все рівно за богів з Вальгалі щось отримуєте, і бог стає сильнішим, тому що ніби ви жертву приносите. Це все прикольно. При тому, що тут є елемент е, стратегії малесенький, знаєте, все ось реально відчувається як повноцінна гра, але маленька. Але це повноцінна гра, тематично виправдано те, що тут відбувається. Звичайно, що це не можна сказати, що це неймовірна якась тематична гра, але вікінгська тема тут відчутня. За геймплеєм це гарно порівнюють з грою Лють крові і кажуть, що це Лють крові на мінімалках, тому що тут є ера контролю, є війна, є стратегія якась в зборі ресурсів, але все дуже швидко плинає, ви граєте за всю партію просто п'ятнадцять карток, тобто робите там п'ятнадцять з чимось дій, може додаткові якісь дії граєте, і все, і партія закінчилася. Тобто реально гра, тут написано, що вона грається пів годинки-годинку. Ну, я думаю, що це правда. Ось вона десь за годинку грається спокійно, на двох навіть швидше, але на, на одного або двох вам потрібно додавати ще фейкові гравці, які вам заважають трошки. Але вони там є тільки для того, щоб вам було не так легко захоплювати всі острови. Загалом я був здивований тим, що мені сподобалася насправді ця гра, наскільки вам потрібно і розвиватися, і контролювати острови, і воювати, і захоплювати ці руни, що це важливо. Що мені загалом серія Tiny Epic не дуже подобається через те, що ці ігри там дуже скомпоновані, там є ніби повноцінна гра, але мені там чогось не вистачає. І тут також, вона, знаєте, не можна сказати, що це величезна повноцінна стратегія. Можна сказати, що вона повноцінна, не можна сказати, що вона величезна. Але тут досить гри, щоб було в що пограти. І це класний варіант гри, яка ось така малесенька, можна брати з собою. Ось у мене виходив топ настілок у дорогу, і Tiny Epic Вікінги називалася в тому топі, тому що це класна настолка, яку можна взяти з собою, десь пограти, при тому, що це повноцінна вже велика стратегія, і в ній відчутна тема, в ній кльові компоненти, і можна отримати задоволення від неї. По правилах, як я казав, тут є проблемки, і е, тут є нюанси в правилах, треба з ними ознайомитися, поки їх не так просто одразу розповісти. Але є класний цей застосунок Dice, який я використав, щоб навчитися грати в цю гру, я був здивований, що можна це зробити. Але при цьому я давав коли іншим гравцям, то їм було трошки важкувато через те, що там англійська мова, не усім це зрозуміло, і все рівно гравцям потрібно витрачати сили на те, щоб зрозуміти правила, навіть за допомогою застосунку.
Це не настільки легко, коли тобі хтось розповідає. Мені це набагато легше, ніж просто сісти і прочитати, особливо враховуючи, що тут не ідеальні правила. Але за застосунком набагато краще, якщо ви весь час вивчаєте правила самі. Це прям бомбовий застосунок зроблений. Можна прям перед партією сісти, розкласти, і гра навчить вас це робити самостійно. Вау! Дуже кльово. Деякі тільки нюанси будуть незрозумілі. А тут є ось такі нюанси, які вже під час партії у вас питання з'являються, а ви дізнаєтеся, і на другу, третю партію вже все зрозуміло. Загалом, це така невеличка, але повноцінна воєнна ера контрол гра зі стратегічними елементами, з вікінгською темою, прикольна. Не можу сказати, що я прям закохався в неї саме через її, знаєте, розмір, що вона ось така миленька і за годинку грається. Я люблю все ж таки щось подовше, помасштабніше, але я був здивований, що мені реально сподобалась ця настільна гра. І наприкінці відео, як зазвичай, раджу вам дві з чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це Вершники Скіфії. Настолка, де також є стратегічний момент, і там також ви граєте за кочівників, які роблять набіги на поселення, грабують там і забирають собі ресурси з цих поселень для того, щоб покращуватись і ставати кращими. Повноцінна стратегія, також там є купа карток з унікальними, але тепер скіфами, а не вікінгами. Але загалом оця тема кочівників і набігів є і в настільній грі Вершники Скіфії. Якщо ж ви хочете вже ероконтрол з елементами стратегії, але якийсь великий і епічний, а не маленький і епічний, то придивіться настільної гри Анкх Боги Єгипту. Це вже настільна гра в єгипетській тематиці з величезними фігурками, де ви мучитеся за контроль над територіями і за прихильників або ваших послідовників, тому що ви там боги і ви хочете, щоб вам більше людей молилося. І все ж таки Анкх — це вже така більш стратегічна гра, де вам потрібно нам наперед багато всього розраховувати і багато елементів враховувати. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте такими, знаєте, доцільними вікінгами. Приносьте жертву нашій спільній Вальгаллі за допомогою натиску на лайк і на кнопочку підписатися. І спокійної вам та нудної ночі.